Вітаю! Хочу зробити розклад для тих, хто е, часто думає про людину, з якою перервано спілкування, тобто або це якась незрозуміла перерва, немає зв'язку, або людина не пише, не дзвонить, тобто тут може певна відстань бути між людьми, тобто немає спілкування певний час. Давайте глянемо, чому людина мовчить і немає спілкування. Карти летять, і тут ситуація, по-перше, отшельник, тому що людина хоче побути на самотності, і у людини трансформація глобальна, внутрішня, духовна, можна сказати, навіть і фізична, щось в нього в житті відбувається або в неї. Людинка хоче побути на самоті, щоб ніхто не трогав, тут однозначно. Давайте копнемо глибше. Дуже важкий період у людини. Трансформація – це може в житті летіти все. Людині дуже важко. Це можуть бути удари долі, це від людей якісь підлості, це дуже важкий період. Або усвідомлення, що старе життя віджило і треба починати по-іншому. Дивимось, чому людина не з'являється знову десятка жезлів, тобто тут однозначно людині дуже-дуже важко. Вона несе якийсь тягар, який, певно, вже треба скинути, а вона ніяк не може. По магу. Вона старається, вона старається донести ці всі проблеми, проблеми в житті якимись рішучими діями. Вона думає, вона розмишляє, вона всі свої ресурси, можливості, розум пристосовує для того, щоб те, що вже нажите, те, що вже вона обов'язки якісь має, несе, це все, щоб це все нести далі. Ще. Креатив. Придумує щось, щось нове, думає, як же це, щоб полегшити ситуацію. Тут людина повністю в роботі, скажу. Робота повністю, вона заволоділа цією людиною. Людина працює дуже важко. Сонечко, що? Розчарування. Скоро, скоро все проясниться у цієї людини.
Людина зрозуміє, що ця десятка жезлів, оці ці важкі проблеми, яка людина тягне за собою, що це все себе віджило. Прийде сильне розчарування і засвітить сонечко цієї людини. Вищі сили не, не дадуть довго це тягти. Людина прозріє, усвідомить, що це вже не треба. Не треба видумувати щось, не треба тягнути це все, не треба якось вирішувати. Воно себе віджило, його треба залишити в минулому. Але людина залежна від матеріальної сфери. І це все закінчиться. Людина чекає фінансів за свою пророблену якусь роботу, тому що дуже важкий труд. Вона отримає фінанси і все буде добре. Ще. Ну, я бачу жінку, ця людина думає про вас, думає, хоче поспілкуватися, але немає можливості. Тут спокій, рівновага у вашу сторону поки що, але дуже вас цінить, дуже. Він вирішить всі свої питання. Тут головне робота. Дуже важко зараз на роботі. Ця людинка, вона от пройде трансформацію, пройде знову карта суда. Трансформація відбудеться, переродження життя, цикл поміняється в щось нове. І буде, буде боротьба ще в нього, так. Але він вийде з цієї ситуації. Чи з'явиться він, чи він з'явиться на зв'язок. Знову робота. <clears throat> Це ще певний період буде. Це буде. Я ще бачу це. Ну, декілька місяців точно. І він піде. Оця праця, ну це його, це його вже достане конкретно. Достане. Достане оця важка бездуховність, оці, цей заробіток, ці гроші, ті, що він на них чекає, вони знеціняться абсолютно. Він не зможе довго, бездуховно, отак от за ці гроші, е, як от боротися. Він вийде з цієї ситуації. Вийде. Питання, чи вийде він на зв'язок? Обов'язково. Обов'язково. Ось. Вісьмірка жезлів. Я якраз цю карту чекала, що вона вийде, вона вийшла. Він про вас думає, дуже теплі почуття.
І він хоче, дуже хоче вийти на зв'язок. Але він собі не дає цього поки що, щоби це його не зробило слабким. Тому треба потерпіти, він має бути сильний, ніхто і ніщо не повинен йому заважати, тому що дуже справа в нього тут серйозна і важкий тягар, і дуже багато проблем. Він це все порішає і обов'язково порішає і вийде з вами на зв'язок. Бажаю, щоб у всіх так сталося. І воно так і буде. Дякую.